Вітя, а що ти тут сидиш?
Та дивлюсь, Макс, на AQUAIZOL. Ти бачиш, у нас стенди в офісі є. Тут і мікс, і ось куча кольорів, подивись. І коричневе, і зелене, і чорне, і графітове. Всі зразки, всі бітумної черепиці AQUAIZOL в офісі є. Ми знаходимося в Києві. Компанія наша називається BUDSERVICE. Мене звати Віктор. Макс, який зараз знімає цей відос, буде приймати замовлення, коли ви позвоните. AQUAIZOL – це харківський виробник, український виробник бітумної черепиці. Єдиний. Продукція вже років п'ятнадцять нормально лежить на покрівлі, яку рекомендувати часом можна кожному клієнту. Ціна на неї адекватна, це не катипал за тисячу гривень і не там не інша фінська продукція, яка теж коштує дуже багато грошей. Це такий добросовісний середнячок. От ціна, якість, якраз про нього можна рекомендувати. Контакти отам під відео, над відео є куча різних варіацій, тому що це стенди, ось можна під'їхати подивитися. А над відео там є варіації кольорів конкретних. Дзвоніть, звертайтесь, приїжджайте, скидайте плани покрівель, будемо рахувати, робити пропозицію. Всім гарного дня, до побачення.